Дружина за чоловіка. Удова загиблого українського воїна взяла зброю до рук, аби продовжити чоловікову справу із захисту своєї країни від ворожої навали. Він був добровольцем і снайпером у складі сорок першого батальйону територіальної оборони. четвертого вересня чоловік загинув, коли потрапив під обстріл ворожої артилерії. Після його смерті жінка вирішила теж стати снайпером.
Спокійне обличчя снайпера не виказує емоцій. Ціль підбита, робота виконана. За чорною балаклавою жіноче обличчя.
Не люблю, коли не можу нічого зробити. Ця безсилість найгірше, що може бути.
Для Тетяни загибель коханого досі болюча тема. четвертого вересня в нечесному бою снайпер проти артилерії загинув її чоловік, двадцятип'ятирічний Денис Яковенко. Він пішов до військкомату добровольцем, щоб захистити країну і сім'ю. Після смерті Дениса його дружина звернулася до добровольчого батальйону, щоб їй допомогли опанувати професію чоловіка.
Мене здивувало, що дівчина, молода дівчина, сама виявила бажання, і що мене найбільше вразило, що її загиблий муж теж був снайпером, і в неї теж виявилось таке бажання оволодіти цим мистецтвом.
Тренування на рівні з чоловіками. Вони захоплюються силою волі нового добровольця.
Її чоловік пішов воювати добровольцем. Вона прекрасно розуміла, що його можуть вбити. Просто вона вирішила продовжити то, що, можливо, не закінчив він, я так розумію.
Це не помста і не спроба втекти від болю, каже Тетяна.
Можливо, і думають, що якась, знаєте, схиблена помішалася після цього. Ні. Я знаю, що це треба робити.
Тетяна ділиться, що рік тому ніколи б не повірила, що візьметься за зброю. Її покликання – волонтерство. Вона піклується про безпритульних тварин і шукає їм господарів. І на полігоні у перервах між тренуваннями підгодовує цуценят, які прибилися до табору добровольців.
Ой, є тут один болящий, його називають Путін. Там, кажуть, погляд у нього такий, але я б не стала так собаку ображати.
За кілька тижнів активних тренувань вона робить успіхи у військовій справі, хоча, зізнається, захопитися зброєю як чоловіки так і не змогла. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.